Всім привіт! В продажі у нас ось така SKODA OCTAVIA A7 2018 року випуску в гарній комплектації, в гарному насиченому такому зеленому металіку кольорі. Заводське тонування, легкосплавні 16 диски, оригінальні. Автомобіль щойно з Німеччини. Останнє ТО 194 тисячі, наразі 220 тисяч. Обслуженого та перевіреного пробігу. Всі сервісні книги присутні. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. У нас Full LED оптика, передня, задня, VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Ось такий у нас автомобіль. Є також електрокришка багажника в нас, підігріви сидінь, парктроніки передні, задні. Подарунок резиновий оригінальний коврик, два ключа, сертифікат присутній, стан сидінь. Велика мультимедіа, шкіряне кермо, DSG, електрокришка багажника, безключовий, перепрошую, бездротова зарядка, нова літня гума 16 205 55. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця і вже очікує власника, клієнта автомобіля. Пробіг 220 тисяч. Стан сидіння, боковинки, все на місці. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!